Зелений борщ я готую так. Так, кидаю м'ясо на бульйон. Ребра або м'ясо. Сьогодні м'ясо. Знімаю піну, якщо буде. Даю цибулинку, даю лавровий листочок, даю перець мелений і сіль. Сіль десь, ну, у мене на цю каструлю, я собі знаю, це точно десь чайна ложка сто процентів. А там в кінці я вже буду підсолювати. Так, тим часом я вже помила і почистила, помила картоплю. Зараз буду робити засмажку з цибулі і з моркви, поки там все в мене кипить. Так, даю трошечки перцю меленого. Так, і даю солі. Небагато. Дві дрібки. І накриваю кришкою. Ріжу картопельку і буду кидати її до бульйону. Так, кидаю я ще рис, десь дві ложки. Так, картоплю, рис кинула, даю засмажку тепер. Так, і беру я квасок, щавель, квасок, як називають. Зараз помию і наріжу. Так, беру три яйця, не три, чотири яйця і вибиваю їх в мисочку і трошки зіб'ю, для того, щоб в кінці додати в борщик. Хтось любить вже зварені додати, я додаю сирі збиті. Кидаю квасок. Ввожу яйця поступово, роблю таку воронку і закручую. Ось так це все гарно виглядає. Хтось каже весняний борщ. Я кажу завжди зелений борщ. Так, кидаю ще заморожений кріп в мене є. Куштую на сіль, перець і, в принципі, все. М-м. Ідеально.
Так, ось така смакота виходить.